Господу. Ми маємо сьогодні дуже хороший час, коли так спокійно можемо слухати Слово Господнє, вникати в науку і вникати в себе. І чуть-чуть брат сьогодні згадував про мед, а є написано в Слові Господнім, що солодше від меду – це Слово Твоє. Чуєте? Мед солодкий, але ще солодше від меду – це Слово Господнє. І коли брат приводить такий приклад про мед, то нам, щоб не розкладатися в цьому світі, нам потрібно пробувати в Слові Господньому. І коли ми будемо пробувати в Слові Господньому, жити ним, то ми не розложимося в цьому світі. Тому що це Слово Господнє, воно завжди попереджає нас. І таке місце є, одне написано в Євангелії, посланні апостола Івана, що не любіть міра, ані того, що в мірі. І коли ми з вами будемо послушні цьому Слову Господню, яке солодше від меду, то ми не розложимося. А і з другої сторони, є таке сильне Слово Господнє, де ми повинні благодарити, яке ми співали, благодарим за спасіння, за прощення. Є таке місце в Слові Господньому, щоб віруючі люди в посланні апостола Петра, і знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви від марного життя, переданого вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Тобто сила крові, ціна крові, вона нас викупила від цього суєтної житті. Чуєте? Люди суетяться на сьогоднішній день. Але ми з вами є відкуплені від цього. І якщо ми насправді повірили в це, бо брат сьогодні мав хорошу проповідь, і з Божої сторони все зроблено для того, щоб людина жила вічно, але їй потрібно повірити в це, що було зроблено з Божої сторони. Бог полюбив, Бог дав сина, Бог простив, але людина, яка це слухає, вона повинна вірою прийняти. Бо є написано, що спасенні ви благодаттю через віру. Якщо не буде віри, не буде спасіння. І коли є віра, тоді є діла. Якщо навіть ми слухаємо проповідь в день П'ятидесятниці апостола Петра, де там було зібрано дуже багато людей, і там була сильна проповідь в силі Духа Святого. І тоді, коли люди слухали, треба ще слухати, щоб прийняти і повірити. Вони слухали і добре слухали, бо почало умилятися їхнє серце, і вони зрозуміли, так, там було сказано, ви розп'яли Ісуса Христа. І вони почали умилятися, мужі, браття, чи є нам ще вихід зараз в даній ситуації із цьому, в чому ми знаходимося? Є. Але перші слова, які були сказані, покайтеся.
І нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа. І ті, які повірили, вони так зробили. Вони, написано там нижче після цієї проповіді, що в той час 3000 душ охрестилися і пристали до церкви, тобто присоєдинились до церкви Господа Ісуса Христа, про яку Він сказав: «Я побудую церкву, і ворота ада її не здолають». Ми сьогодні чули, що церква Господа Ісуса Христа, вона являється стовпом і утверждення істини. Чуєте? Було сказано до Тимофія, щоб ти знав, як поводитися в домі Божому, що являється стовп і утверждення істини. І тому, брат і сестра, якщо ми з вами десь попадаємо в так звану церкву, що там нема утвердження істини, то неправильно місце. Нам потрібно шукати, де є стовп і утвердження істини. Незалежно. Ісус Христос ніколи не сказав, яка має кількістю бути церква, но церква Господа Ісуса Христа, вона являється стовп і утвердження істини. І цією істиною являється Слово Боже. І тоді, коли та чи інша церква, вона базується на Слові Господнім, вона утверждається в істині, і вона являється стовбом цієї істини Божої. І тому слава нашому Господу, що ми з вами повірили і віримо, продовжуємо вірити. І, Господі, дай сили, щоб ми до кінця життя нашого вірили словам Ісуса Христа і мали віру Божу. Бо Ісус Христос колись сказав своїм учням: «Майте віру Божу». І тому я сьогодні просто хочу читати також знову з першого розділу. Я читав вже сьогодні з першого розділу останньої книги, а зараз хочу, щоб ви разом зі мною відкрили. Так чомусь ходив ранком, молився, просив, щоб Господь дав мені слово, що говорити, і потім Господь дав мені слово, я хочу його зараз читати. <clears throat> Книга пророка Єремії, це буде старозавітній пророк, но все Писання Богом натхнене, і ніколи ми не повинні сумніватися, оцей книга Біблія і ці книги послання, які війшли в канон цієї книги, це все під контролем Божим.
Тому що ми з вами настільки є щасливі, що ми поклоняємося, служимо, віримо в того Господа і в такого Господа, який все знає. Я буду зараз читати Слово Господнє, як тут є написано покликання Єремії, пророка. І кожен із нас ми робимо також порівняння, як Господь нас покликав, і коли ми були ще у Божих очах призначені на служіння, яке ми з вами повинні виконувати. І ось перший розділ книга пророка Єремії, я хочу читати <clears throat> просто для скорочення часу, з 4 стиха буду читати, бо там такий вступ є про чуть-чуть про пророка Єремії, що він за один, з якого роду, а тут я читаю просто вже слово, яке було до Єремії. І прийшло мені слово Господнє, тобто від Бога слово, говорячи, слухаємо дуже уважно, ще поки тебе формував я у утробі матері, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророком народа. От як Бог вибирає, от який великий Бог, всезнаючий, Він все бачить наперед, Він той, що є, в нього нема ні початку, ні кінця. І як було слово, яке було до пророка Єремії. А дивіться, слухаємо зараз реакція, яка була зі сторони Єремії. А я відповів: О Господи Боже, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак. І тут знак оклику і многоточие тут стоїть, що це ще, можливо, доповнення було тут. Господь же мені відказав. Бачимо діалог людини з Богом. Не кажи, я юнак. Дальше слово Господа. Бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу. Як це добре, коли ми з вами, ми деколи, да, відпираємося, ми де з вами, ну, пошли іншого, як робив це Мойсей, но Бог вибрав ще. Перш від зачаття, перш ніж ти з утроби вийшов, я тебе посвятив, я тебе вибрав.
І тут, коли, да, ми і Мойсей говорив, і тут також: "Я ще юнак". Мойсей, він вже 80 років мав, він такого не сказав, що я юнак. А тут ще був юнак. І каже: "Я не вмію говорити". Но Господь сказав: "Не кажи, що я юнак, я отрок, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу". От яке повеління Бога, кого він вибирає. І він каже: "Я тебе вибрав, і ти підеш, і ти скажеш те, що я скажу". І тому далі Господь дає таке підкріплення. Не лякайся, восьмий віршик говорить, не лякайся перед ними, тобто перед людьми, до яких я тебе буду посилати. Чому? Як не лякайся? Бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. Бачимо, коли Господь посилає, Він каже: "Не бійся, бо я буду з тобою", просто на доступній мові. І ми знаємо, що мало було навіть і пророків, яких Господь посилав. Тому що людське серце, воно настільки є невигойне, настільки воно жорстоке, що люди, коли Господь посилав пророків, і брат приводив сьогодні про багача, який вже звідтам задув, він взивав: "Аврааме, пошли, благаю, пошли Лазаря, бо там я маю п'ять братів, які таким самим життям живуть". Но була дуже хороша відповідь, коротка: ні. Вони мають там все: закон, пророків. Коли навіть хто із мертвих воскресне, вони не повірять. І це так і амінь. Син Божий, він коли прийшов, вони також не прийняли самого Сина Божого, який з неба прийшов. Вони його не прийняли. І коли Ісус Христос також їм приводив про притчу про виноградника, каже, послав одного слугу, другого слугу, вони того поранили, а того вигнали, вбили. А потім каже господар виноградника: "Я пошлю сина свого. Може, вони посоромляться, бо це син, але негідні люди, вони завжди негідні. Давайте ми вб'ємо сина, бо він наслідник, а собі заберемо виноградника". Но не то то було. Бог не так. Да, він віддав сина, ми чули сьогодні і співали про те, як Син Божий добровільно пішов за тебе і за мене.
щоб я і ти, ми повірили в ці його муки і страждання. І сьогодні ми були одними із найщасливіших людей, які живуть на планеті Земля. Тому що ми є сини і дочки Небесного Бога, алілуя, який приготовив місце для люблящих Його. Но я і ти, ми є в Божих очах вибрані для того, щоб ми говорили те, що Він буде вкладати в уста наші, щоб ми жили так, як Він хоче, щоб ми жили. І щоб ми не лякались, коли Він буде нас посилати туди чи в інше місце, як було сказано до пророка Єремії: ти не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоби тебе рятувати, тобто, щоби тебе милувати, щоби тебе охороняти. Брат і сестра, на сьогоднішній день кожна людська душа, тим більше та, яка повірила і прийняла Сина Божого, вона є дуже цінна в Божих очах. І Господь не хоче, щоб хтось із нас загинув, і взагалі ніяка людська душа, щоб загинула. Господь хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. І тому для підкріплення <clears throat> пророка Єремії Господь ще таке тут написано, 9-й віршик. «І простяг Господь руку свою, і доторкнувся моїх уст, та й до мене сказав: ось, даю я твої уста слова мої. Дивись, або смотри, я сьогодні призначив тебе над народами і над царствами, щоб виривати та бурити, і щоб губити і руйнувати, щоб будувати і насаджувати». Я не буду на цьому стиху зупинятися, тому що коли Господь посилає, коли Господь вкладає в уста твої, Він дасть. І навіть коли вже Ісус Христос був на цій землі, то Він сказав своїм учням, щоб вони не боялися. Вас будуть на суди вести, вас будуть перед судами. Але ви в той час не переживайте, що ви будете говорити. Бо в той момент Господь дасть вам слово, що вам говорити, як вам відповідати. І тут було подібне слово ще колись сказано до Єремії. Но я хочу сьогодні ще поставити наголос далі. Я буду читати 11-й віршик і 12-й віршик. Я ще прочитаю слово Господнє, яке тут було сказане.
І було мені слово Господнє, говорячи: що ти бачиш, Єреміє? А я відказав: я бачу мигдалеву галузку. І сказав мені Господь: ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, щоб справдилось воно. Воно є дуже цінно, і колись воно було дуже цінно в Божих очах, коли Господь запитав Єремію, в чиї уста вложив слово своє, і дав йому запитання, що ти бачиш? І він сказав: я бачу мигдалеву галузку. І сказав мені Господь: ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, щоб воно справдилось. На сьогоднішній день ми живемо в такий час, коли нам потрібно кожному, кого вибрав Господь, кого покликав, щоб ми правильно бачили. Правильно бачили через Слово Господнє, що твориться, в який час ми живемо, які люди окружають нас, і щоб ми саме перше і постійно бачили Ісуса Христа. Де Слово Господнє говорить: дивіться на Нього, на начальника і виконавця віри вашої. Ми ніколи не помилимося. Тоді, коли ми будемо завжди перед собою бачити Господа. Давид в Старому Заповіті, в псалмах написано, Давид також говорив такі слова, що я завжди бачив перед собою Господа. Давид також говорить, що каже, Господь сказав один раз, а я чув дважди, що сила у Бога, брат і сестра, сила у Бога. І цю силу Він дає тобі і мені, коли нам потрібно проходити це земне поприще, щоб нам пройти, щоб нам закінчити дорогу, на якій ми з вами стоїмо. І дивлячись на Ісуса Христа, йому було нелегко також між людьми. Він жив між такими самими людьми, як ми живемо. Ми не знаємо, коли були гірші люди, чи тоді, чи сьогодні, але були дуже злі люди тоді, коли Господь вирішив потопити перший світ, тому що нахил людського серця було зло повсякденне, і Бог, Він же в серці своєму навіть пожалів, що Він створив людину на образ і подобу свою, тому що нахил людського серця було зло повсякденне сьогодні. Бережи нас, Господі, і люди, які насправді вони пізнали Ісуса Христа і пережили народження згори. Вони є інші люди. Є написано, хто в Христі Ісусі, той створіння нове. Брат і сестра, чуєш? Коли ми в Христі Ісусі, ми створіння нове, стародавнє минуло, а тепер все нове. І Господь, коли приймає в отару свою овечку, Він її приймає з любов'ю, і Він пасе її. Він її водить на зелені пастбища, Він провадить до тихих вод, Він поїть її живою водою, про що ми чули сьогодні. І тому ще раз хочеться сказати, ми є одні з щасливих людей, що ми являємося овечками отари нашого доброго пастиря Ісуса Христа. І Він сьогодні через слово говорить, як колись було звернення до пророка Єремії: «Що ти бачиш, Єремія?» І він сказав: «Я бачу мигдалеву галузку». Ти добре бачиш, я пильную за словом своїм. Брат і сестра, як на сьогоднішній день нам потрібно це правильне бачення. Ми знаємо, про одного пророка написано, що його оця мзда земна очі засліпила, він був Божим пророком, но він настільки вже, знаєте, полюбив оцю мзду неправди, що він не бачив. Ослиця бачила ангела з мечом стоящого, а він не бачив. Коли перед ним погибельна дорога була, ослиця, на якій він сидів, яка їхала, вона бачила ангела з мечом, а пророк вже очі засліплені бачив. На сьогоднішній день є небезпека для кожного із нас, де ми можемо також десь не попильнувати, не побачити, звернути наші очі від нашого Ісуса Христа. І ми можемо також не бачити, куди ми почали йти, звернули з цієї дороги, якою являється Ісус Христос, і нас може бути погибельна дорога. Но Бог різними способами говорить, зупиняє. Є Дух Святий, поки що є на цій землі, є церква Господа Ісуса Христа, є Дух Святий, ми маємо вірніше пророче слово, яке навчає нас, яким ми повинні жити, і ми повинні правильно бачити. Господь хоче, щоб ми правильно бачили. І тому усі ми перед нашим Господом. І так хочеться, живши в цей останній час, щоб ми бачили ось-ось уже кроки близько нашого Спасителя Ісуса Христа, який прийде в миг ока, щоб забрати свою улюблену невісту, якою купив кров'ю своєю, омив, і зодягнена вона в білу одежу. І тому, Господі, ми будемо зараз мати молитву, і ми будемо благати лиця нашого Господа, щоб Він дав нам постійно це правильне бачення, щоб ми бачили, в який ми час живемо. В нас є також різні переживання, трудності наші, як би хотілося, і Бог це хоче, і ми хочемо, і ми молимося, і ми не повинні зупиняти наших молитов за тих, хто сьогодні не з Ісусом Христом, за тих будемо молитися, хто сьогодні не в уділі Ісуса Христа, хто неправильно бачить, що Він йде в погибель, і він не бачить, що він туди йде. Но Ісус Христос сьогодні не помінявся, Він той самий, Він закликає: «Прийдіть до мене всі змучені і обтяжені, навчіться від мене, І знайдете мир душам вашим. Ми перед таким Богом, всемогутнім, сильним Богом, вічним Богом, який чує молитви тих, хто приходить до Нього і в страсі живе перед лицем Господа. Не будемо ніколи ми, можливо, стидатися, плакати, коли ми молимося, або навіть коли Господь наповняє, приходить умиленням. Сьогодні брат зачитував дуже хорошу молитву нашого Спасителя Ісуса Христа, де він сильним воплем і со сльозами приніс Богові молитви і молення і був вислуханий за своє благоговіння. Брат і сестра, коли ти будеш в трепеті ходити перед лицем Господа, Ісус почує тебе, всякого часу почує тебе, бо Він не помінявся, Він той самий, лиш би ми з вами мінялися в ліпшу сторону з кожного дня, все більше молилися, все більше читали Слово Господнє, пробували в Слові Його. І коли Господь схоче употребити тебе чи мене, і буде посилати тебе чи мене, щоб ми сказали те, що Господь сказав сказати, ми повинні йти. Ми не повинні боятися, бо Господь сказав: «Я буду з тобою, не лякайся, не бойся, я буду з тобою». Тому що Господь вірний в слові своєму. І такі одні слова мені прийшли були, коли брат говорив про те, що не буде почута молитва грішника. Коли до Ісуса Христа підійшли одного разу, це також Лука записав, і сказали, привели в приклад, що башта Вавилонська впала, побила, кров Пилат змішав. Но Ісус Христос сказав такі слова, що хіба думаєте, ці люди були грішніші від остальних людей, які жили на планеті Земля в той час? Але до них сказав: коли не покаєтесь, так само загинете. І тому перші слова, як брат примічав сьогодні, Івана Хрестителя і Ісуса Христа були, що збулися часи, Царство Боже наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію. Там, коли ми вже перейдемо в ту сторону життя, в іншу, багато людей, можливо, не вірять, але воно так буде, там вже пізно буде і каятися, і просити в когось пробачення. Сьогодні Господь дарує день для всіх, хто сьогодні чує це Слово Господнє. Сьогодні день, нині, коли почуєте голос Його, не робіть твердими серця вашого, бо завтра не наш день, завтра не ваш день. І тому вся слава і честь нашому Господу за слово істини, за слово благодаті, слово живе, яке проходить до поділу душі і духа. Ми будемо зараз поклонятися нашому Господу, бо Він достоїн, Він достоїн. Отець, Син, Святий Дух. Амінь.